Так, сьогодні, як і обіцяв, показую другий різновид механізму на MSA. 66 ті модели. Там райдери, стелзи, Бувають модерні, схожі. Так, вчора ми вже подивились ось такий різновид. Я показував. Сьогодні покажу цей різновид, як знімати. Починаємо. Кнопочка у нас буде, нехай КЛ. Піддягаємо заверх. Так само заводимо щось. Хоп, раз, два. Це кнопка улетіла. Ось я її знайшов. Ось вона. Так, механізм, як я і казав, тут буде складніше його піддягнути. Механізм, оцей різновид, він буває без оцих рисочек двох, ось вверху і внизу. Це не критично, це один і той самий механізм, але так, є моделька, де тут літьо йде повне. Ось тут тільки, у нас без цього і без цього. Так, піддягаємо. Ось тут я притискати буду. І тут треба так трохи піднапрячся. Раз, два. Ось. Механізм зняв. Все ціленьке, нічого не пошкодив. Далі одягаємо в зворотній послідовності. Беремо отак от. Надягнули на верхні гачки і тут просто дотиснули. Все. Механізм працює, він не випадає. Тобто, все добре. Кнопка в принципі, одягається так само, як і на першому варіанті. Тобто одягаємо спочатку низ. Отак от. Вона прям так трохи під кутом Ось надягнули, вона вперлася. Ну У вас буде топ-кейс, тут рамка. Воно все одно впреться, але ну ви мусите ось так от би відчути, що воно надягнулося. І ось так от похитали, похитали. Раз, два, все. Кнопка на місці, все працює.